Апарат LUMECCA – інноваційна технологія інтенсивно-імпульсивного світла. I P L-терапія – одна з найбільш ефективних омолоджувальних процедур. Вона запускає вироблення колагену, прискорює процеси регенерації шкіри, видаляє пігментацію, судинні патології, акне, руйнує мембрану бактерій, призупиняє вікові зміни. Здатна усувати різні проблеми шкіри за декілька сеансів. Серед усіх I P L на ринку України LUMECCA має найсильнішу потужність, діаметр світлової плями та дуже сильний модуль охолодження, що дозволяє проводити процедуру максимально комфортно і при цьому забезпечувати гарні результати. Фотоомолодження, видалення судинних патологій та пігментації відбувається за допомогою впливу високоінтенсивного I P L випромінення. Діапазон хвилі становить п'ятсот-шістсот нанометрів, що значно більше від інших I P L-систем. І це дозволяє за мінімальну кількість процедур досягнути найкращого результату. Обличчя без фотошопу – саме так називають ефект від LUMECCA. Ви будете в захваті від порцелянової шкіри та будете насолоджуватися своїм відображенням вже після першої процедури.